Греко-католицька церква святого архістратига Михаїла у Калуші завжди була і є осередком краси та духовності. Її зовнішній вигляд милує око кожного перехожого. І це не дивно, адже, як зізнається отець декан Михаїл Бігун, за час свого душпастерського служіння для покращення зовнішнього вигляду церкви докладено чимало зусиль. Огороджено територію храму, зроблено сходи з каменю, до столітнього ювілею церкви перекрито куполи, перештукатурено храм із зовнішньої сторони. Його бажанням було оновити будівлю церкви не тільки зовні, але й всередині. У дві тисячі п'ятнадцятому році розпочалися реставраційні роботи внутрішньої частини храму. Понад чотири місяці художники-реставратори з Івано-Франківська проводили роботи з відновлення та збереження настінних розписів.
Вже ми піднайшли реставраторів з Івано-Франківська, Валерій Твердохліб і Степан Осташа. Отже, цілий дві тисячі п'ятнадцятий рік проходили реставраційні роботи на бічному престолі сторони Матері Божої.
На даний час відреставрована тільки одна бічна сторона, інша ж чекає реставрації. Також відновлені вітражі та проведені роботи з облицювання стін керамічно-гранітною плиткою. Цьогоріч першочерговим завданням священнослужителів – це опалення храму. Роботи вже виконуються, а розпочали зі святилища.
У нас буде подвійний підігрів підлоги у святилищі, де буде самий престіл, де священники будуть стояти, також буде і електричний, і водяний підігрів. А ціла церква, будуть кидатися труби підігріву водяного. І я так думаю, що ми будемо з Божою поміччю рухатись далі, і щоб ми зробили цілу церкву.
За словами отця Василя Бігуна, завдяки хорошим майстрам роботи проводяться дуже швидко.
Маємо працю із нашим добрим приятелем Кузиком Володимиром Івановичем, який дав свою гарну бригаду.
В основному роботи у храмі ведуться за кошти парафіян. Як каже отець Василь, офіра є постійно, кожен старається внести свою лепту на відновлення храму, але й влада не залишається осторонь.
Звертаємося до наших друзях, приятелях, допомагати. У п'ятнадцятому році цей старт нам найбільше допомогла наша міська влада, <clears throat> наш мер Ігор Степанович також, і обіцяють надалі продовжувати. Це нас тішить. Ми молимося за них і віримо, що у нас робота буде і надалі рухатися.
Коли завершаться роботи, з точністю не можна поки що сказати. Зараз богослужіння проводяться на малому престолі. Та, як каже отець декан Михаїл Бігун, з Божою допомогою та підтримкою парафіян вже скоро у їхньому храмі буде тепло та комфортно.
До сакральної комісії нашої митрополії.
Бо вони не просто ремонтують церкву, а дбають, щоб люди, приходячи сюди, відчували присутність Божу і в духовній атмосфері, і в пишності оздоблювальних робіт в цій будівлі, яку вони виробляють спільними зусиллями.
Хочу зложити щиру подяку нашим парафіянам за їхню жертовність. З парафіянами ми можемо дуже багато зробити і все зробити, а без парафіян ми, духовенство, нічого не зробимо.